Згідно тридцять п'ятої.
Да, вас зупинено згідно статті тридцять п'ять.
Який пункт?
Що пункт?
Який пункт згідно статті тридцять п'ятої? Будь ласка, надайте мені інт- інформацію.
Розповів, я... Я вам розповів.
Будь...
Третій чи четвертий, я не був впевнений, бо наїзусть я все не знаю. Вона може бути і усною, ця інформація.
І усна інформація може бути.
І в ефірі може бути передана, звичайно. А в вихідний я не, не можу прийти і розглянути справу.
Ознайомте мене з доказами, з матеріалами справи, будь ласка, ознайомте.
А, матеріали справи напис, записані на, ага, на, на телефон. На відео телефон. Вашу відмову.
А це ваш телефон? Це ваш персональний?
Потім перес, перезніму на, на грудну камеру це відео і скину вверх.
Ви зі свого телефону перес, е, переснімете на нагрудну камеру?
Да, або скину файлом куди до суда, якщо буде оскаржено дане постанову.
Я не знаю, чому тебе зупинив, але за непред'явлення сто двадцять шосту все-таки складу. Ось вона, наша досвідчена, компетентна та юридично підкована поліція. Друзі, черговий раз ми з вами спостерігаємо матеріали, в якому поліцейський діє не в межах законодавства, а так, як йому заманеться. А як тільки відчув, що водій так просто не виконає його нібито законну вимогу, почав виносити постанову за частиною першої статті сто двадцять шостої КУпАП. Бачите, як цікаво, статтю тридцять п'яту він не знає, зате сто двадцять шоста, мабуть, одна з улюблених. Власне, на відео все це зафільмував учасник нашого клубу, а це означає, що ми провели аналіз даної ситуації та підготували всі необхідні документи до суду, що призвело до оскарження такої незаконної постанови. А тепер пропоную розібрати ці відео по фрагментам.
Так ви балакаєте самі.
Згідно тридцять п'ятої.
Да, вас зупинено згідно статті тридцять п'ять.
Який пункт?
Що пункт?
Який пункт згідно статті тридцять п'ятої?
Так, зараз скажу. Четвер... Ні. Е, якщо є інформація вважати, що транспортний засіб, водій вчинили адміністративне, кримінальне або інше правопорушення, прошу говоря, орієнтування.
Вперед. Вперед.
М?
Орієнтування, ознайомте.
Фіксуйте дії співробітника поліції. Порушує ваші права, у вас будуть докази. А краще фіксувати дії поліцейського на новий iPhone. Друзі, у нас проходить акція. Долучайтесь до нашого клубу юридичного захисту водія на один рік, і у вас буде можливість отримати новий iPhone. Що необхідно зробити? Все дуже просто. Зателефонуйте, обирайте пакет послуг та долучайтесь до нашого клубу. тридцять першого березня визначаємо переможців. Бажаю вам успіху!
Для того, щоб вигадати або ж хоча б згадати якусь підставу для зупинки транспортного засобу, поліцейському знадобилося п'ятнадцять секунд. Хоча він мав це зробити одразу ж, як підійшов до зупиненого ним транспортного засобу. Причому не водій має з нього це витягувати. Так більше того, цитуймо поліцейського, якщо є інформація вважати, що транспортний засіб, який вчинили адміністративне, кримінальне або інше правопорушення, перебуває на орієнтування.
Набір слів, не більше. А знаєте через що?
Починаємо.
Цивільний кодекс, ну, господарський.
Починаємо спочатку. Починаємо спочатку.
Та не спочатку ви звідки хочете, можете починати.
Сергій Леонідович.
Пункт двадцять чотири виконайте і питання і все, да.
Е, Сергій Леонідович. Починаємо спочатку. Ви мене зупинили.
Я вам назвав, що я зупинив, пояснив, і ви як водій почули це.
Ви мене зупинили. Ви мене, ви мене зупинили згідно тридцять п'ятої статті, четвертий пункт.
Не почули? Ви почули я тепер чи ні? Саме.
Транспортний засіб перебуває у розшуку.
Я вам його про... роз...
Будь ласка, надайте мені інт- інформацію.
розповів. Я... Я вам розповів.
Будь...
Третій чи четвертий, я не був впевнений, бо наїзусть я все не знаю.
Це погано.
Але суть
Три чи чотири? Наїзусть я все не знаю. А ось тому в нас і вийшла не законна підстава для зупинки транспортного засобу, а Франкенштейн. Відкриваємо статтю тридцять п'яту Закону України про національну поліцію, пункт третій частини першої. Поліцейський може зупиняти транспортні засоби у разі, якщо є інформація, що свідчить про причетність водія або пасажирів транспортного засобу до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, або якщо є інформація, що свідчить про те, що транспортний засіб чи вантаж можуть бути об'єктом чи знаряддям вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення. Пункт четвертий тієї ж частини, якщо транспортний засіб перебуває у розшуку. Я вже мовчу про те, що з запропонованої поліцейської інтерпретації чи то третього, чи то четвертого пункту здається, що правопорушення вчинив сам транспортний засіб. Але що більш цікаво, у нас дві абсолютно різні підстави злились в одну. Тут я вам нагадаю, що закон України про національну поліцію у статті вісімнадцятій встановлює для поліцейського обов'язок неухильно дотримуватись положень Конституції України, законів України та інших нормативно-правових актів, що регламентують діяльність поліції та присяги поліцейського, професійно виконувати свої службові обов'язки відповідно до вимог нормативно-правових актів, посадових обов'язків, наказів керівництва, поважати і не порушувати прав і свобод людини. Окрім цього, закон України про дисциплінарний статут Національної поліції України в першій же статті, а саме в частині третій, встановлює: службова дисципліна, крім основних обов'язків поліцейського, визначених статтею вісімнадцятою Закону України про національну поліцію, зобов'язує поліцейського, перше, бути вірним присязі поліцейського, мужньо і вправно служити народу України; друге, знати закони України і нормативно-правові акти, що визначають повноваження поліції, а також свої посадові або ж функціональні обов'язки. І третє, поважати права, честь і гідність людини і надавати допомогу та запобігати вчиненню правопорушень. І дев'ятий пункт – підтримувати рівень своєї підготовки або ж кваліфікації, необхідний для виконання службових повноважень. Знати закони, підтримувати рівень своєї підготовки.
третій чи четвертий, я не був впевнений, бо наїзусть я все не знаю.
Власне, якось так. Законну причину зупинку поліцейський не назвав, але ж вирішив, що порушив не він, а водій. На прохання водія надати інформацію, яка свідчить про зазначені поліцейським підстави, чи то про орієнтування на авто, чи то про причетність водія до вчинення дорожньо-транспортної пригоди, кримінального чи адміністративного правопорушення, поліцейський мав наступну позицію.
Скажіть мені, я, я коли побачу, що е, Шкода чорного кольору знаходиться в розшуку, я вам надам документи. Тоді буде згідно, згідно закону на, про національну поліцію. Давайте діяти в рамках, в рамках, так, в межах чинного законодавства.
В рамках закону, все правильно. В межах чинного законодавства.
Вам, вам це законодавство, ось це, в перших статтях прямо забороняє виходити е, за межі цього законодавства.
Ось моє. Угу.
Прямо забороняє, розумієте?
Де я за нього вийшов?
Де ви за, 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 за нього вийшли?
Ну покажіть мені, де там написано, що я вам даю інформацію. Будь ласка, ну покажіть, де тут написано.
Так, ну тут інформація, інформація. Ну так що, ну інформація, дай, надайте інформацію, ну так а що?
Ну, інформація.
Це ж ваші слова, розумієте?
Вона може бути і усною, ця інформація.
І усна інформація може бути.
І в ефірі може бути передана, звичайно. В радіоефірі. Як я вам з радіоефіра передам ту інформацію?
Ну,
Ну, от, ну ви як це уявляєте?
ну ви про...
Усну інформацію як я вам передам?
Ну ви по планшету подивилися, знаходиться, знаходиться в розшуку?
Що по планшету подивитися? Будь ласка, виконайте пункт два чотири правил дорожнього руху.
Я виконаю.
Ну, будь ласка, я, я з вами стою вже десять хвилин, е- і ви, ну, ніяких дій для того, щоб виконати вимогу два чотири, не, не робите.
Коли виконаєте? Ви... Дивіться, ви спочатку зупинили.
Ми це вже читали, і, ну, що ви там, щось нове хочете знайти?
Да, ви мене зупинили.
Ну, знайдіть мені, де там написано, що я вам должен дати інформацію.
Ні, нічого не хочу, на.
Повинен.
Не, не повинні, да?
М?
Не повинні?
Ну, ну де я вам повинен дати інформацію? Яку інформацію ви хочете? Оперативно? Не дам я вам таку.
Воу-воу-воу. В цьому фрагменті є одразу два важливі нюанси. Усна інформація, яку поліцейський ніяк не може передати. А що таке взагалі інформація? Відкриваємо закон України про інформацію і в першій же статті читаємо. Інформація, будь-які відомості та або дані, які можуть бути збережені на матеріальних носіях або відображені у електронному вигляді. А виходячи з логіки поліцейського, хтось по рації щось нібито сказав, ніяк це перевірити і зберегти неможливо. Але інформація є в наявності. Другий момент. Ну де я вам повинен дати інформацію? Яку інформацію? Та отаку інформацію. Відкриваємо все ту саму тридцять п'яту статтю. Нічого шукати не треба, все потрібне знаходиться в одному місці. Читаємо частину третю статті тридцять п'ятої. Поліцейський зобов'язаний поінформувати водія про конкретну причину зупинення ним транспортного засобу з детальним описом підстави зупинки, визначеної у цій статті. Поліцейський мав конкретно сказати та детально все описати. В такій-то системі міститься така-то інформація про такий-то транспортний засіб. Окрім цього, на відміну від підстав для зупинки по типу «якщо є очевидні ознаки, якщо потрібно щось то там», тут все чітко, якщо є інформація, вигадувати нічого не потрібно. Поліцейський відкриває планшет і зачитує все, що є по конкретному Т З. Ідемо далі.
Ви одне і те саме, ви, ну, переходьте або до наступного там книжки чи, чи що, ну.
Це не книжка.
Ми це все вже, я свою позицію сказав, ви свою ви сказали, все.
Це не книжка, це закон України про національну поліцію.
Я розумію.
І ви його повинні притримуватись.
Ми, роз- ми все, ми, ми цю тему з вами вже обсудили, там вже відео є. Переходимо до наступного.
Ну, мене все ж таки цікавить інформація.
Ну,
Багато текста е, людина не пред'являє.
ну, все, я так розумію.
Будь ласка, сто двадцять шоста і на оскарження чи покарання.
Отже, двісті двадцять друга адміністративного кодексу. На вимогу працівника поліції Шевчука Сергія не виконав, не виконав пункт правил два чотири. Не пред'явив посвідчення водія, свідоцтво реєстрації, також страховий поліс на транспортний засіб.
В яких випадках пред'являється страховий поліс?
Е, За вказане правопорушення згідно статті сто двадцять шостої частини першої передбачено штраф. Крім того, ви як особа, яка при... Щас, хвилинку. Крім того, ви як особа, яка притягується до адмінвідповідальності, згідно статті шістдесят три маєте право не свідчити проти себе своїх близьких в рамках адміністративного кодексу не ведете ніякої відповідальності за відмову. Е, також ознайомитися з матеріалами справи, користуватися правовою допомогою, перекладачем, якщо вам не зрозуміло ведення мова ведення провадження, е, з-, подавати заяви, клопотання, пояснення.
Є клопотання.
Я вас слухаю.
Прошу перенести розгляд справи за місцем проживання.
Чому?
Бо в, в мене буде, буде викликаний захисник і буде розглядати справу.
М?
Зараз о, о п'ятій сорок п'ять ранку я не можу скористатися послугами адвоката. Ви зупиняєте, дивіться, як ви зупиняєте машину, в якому ряду.
Вас же ж, е, ви ж он підковані юридично, знаєте норми закону.
Я вам, я вам клопотання сказав. Прошу перенести розгляд справи на час.
Я можу її перенести тільки в даному районі в мій робочий, в робочий час. Я в вихідний день не буду приїжджати до вас за адресою проживання і розглядати справу. Завтра, дев'ята година, ні, дев'ята, десята година вечора, Кошиця три, у вас влаштує?
Ну, захисник не приїде, це не робочий час.
А? Це мій робочий час. Я можу вас призначати тільки в мій робочий час. А в вихідний я не, не можу прийти і розглянути справу.
Ознайомте мене з доказами, з матеріалами справи, будь ласка, ознайомте.
А, матеріали справи напис-, записані на, ага, на, на телефон, на відео телефон. Вашу відмову.
А це ваш телефон? Це ваш персональний?
Так, звичайно. Да.
А я не відмовлявся.
Я потім, я потім перес-, перезніму на, на грудну камеру це відео і скину
Ви зі свого телефону перес-, е, переснімете на нагрудну камеру?
Та або скину файлом куди до суда, якщо буде оскаржено дане постанову. Вашу відмову, да, пред'яв...
Ви ща, ви зараз користуєтесь, вам інструкції, пос-, вам інструкції, вам, вам інструкції, вам інструкції прямо заб-, забороняють.
Да, звичайно, користуюсь телефоном, оскільки користуюсь мобільним телефоном, оскільки можливості вести відеофіксацію на нагрудної бодікамери неможливо.
Вам інструкції прямо забороняють це робити.
Хорошо.
Перенесення на десяту вечора, докази на телефоні, але не хвилюйтеся, я потім їх перезніму на бодікамеру. Або файл в суд надам. Жах. Але дуже приємно чути від водія згадку про інструкцію. Якщо точніше, то мова йде про інструкцію із застосування органами та підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції фото і кінозйомки, відеозапису, засобів фото і кінозйомки відеозапису, затверджено наказом Ем Ве Ес від вісімнадцятого дванадцятого дві тисячі вісімнадцятого року номер тисяча двадцять шість. Дана інструкція регулює застосування органами підрозділами поліції технічних приладів і технічних засобів, що мають функції автоматичної фото і кінозйомки, відеозапису, засобів фото і кінозйомки відеозапису, доступ до відеозаписів працівників поліції та інших осіб, порядок зберігання, видачу та приймання технічних приладів і технічних засобів, а також зберігання, видалення та використання інформації, отриманої з цих приладів. З аналізу даної інструкції особистий телефон не належить до переліку технічних приладів, які можуть використовуватися працівниками поліції. А отже, його використання є незаконним. Поліцейський знав би про це, аби дивився наші відео та завітав до A D шопу, в якому можна придбати корисну літературу. До прикладу, ось таку нову та корисну методичку «Практичні рекомендації адвоката під час особливого періоду». Або ж почати з азів та купити збірку законодавчих актів Національна поліція України. Все це та будь-яку іншу корисну літературу ви можете придбати, зателефонувавши за номером телефону, який бачите на екрані або знайдете в описі під цим відео. Так що ж зазначив з цього приводу суд? Доказів наявності орієнтування відповідачем, як і будь-яких інших, не надано. Також із оскаржуваної постанови не вбачається про роз'яснення особі, яка притягається до адміністративної відповідальності, її процесуальних прав, визначених статтею двісті шістдесят вісім КУпАП, про що свідчить відсутність в оскаржуваній постанові підпису позивача. Таким чином, суд вважає, що винесення постанови по справі про адміністративне правопорушення в даному випадку порушує права особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, передбачені за статтею двісті шістдесят вісім КУпАП. Але, друзі, зверніть увагу, дане рішення виходить здебільшого з процедурних моментів. сто двадцять шоста КУпАП по своїй суті є дуже складною в контексті оскарження статтею. Більшість з вас знає про позицію Верховного суду у постановах від п'ятнадцятого нуль третього дев'ятнадцятого року, а також від двадцять другого десятого дев'ятнадцятого року. Також відомо як спочатку докази, потім документи. Але є протилежне рішення Верховного суду від двадцятого десятого дві тисячі двадцятого року. В ньому зазначається, невиконання вимоги працівника поліції, яка очевидно входить до кола його повноважень, не може бути визнане правомірним, якщо особа, виходячи зі своєї оцінки ситуації, вважає таку вимогу безпідставною. І навіть якщо в подальшому виявиться, що ця вимога ґрунтувалася на неправильній оцінці ситуації поліцейським і не мала достатніх підстав. Тож тут наявна певна колізія, з якою треба бути обережним, оскільки практика суддів останнім часом досить негативна. А щоб знати свої права та вміти їх застосовувати, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A D та отримуйте якісний юридичний супровід на дорогах країни.